До складу кожної з двадцяти шести команд, що брали участь в змаганнях, входили молодший інспектор Держслужби охорони, міліціонер-кінолог та міліціонер-водій. Упродовж тижня учасники фінальної першості змагалися у теоретичних знаннях, стрільбі з пістолета Макарова, демонстрували прийоми рукопашного бою, навики водіння авто та роботу із службовими собаками. Найкращу службову підготовку продемонстрували міліціонери з Хмельницької та Рівненської областей. У швидкісному маневруванні авто перемогла команда Сумської області, а в змаганні кінологів кращими були столичні міліціонери. За підсумками змагань авторитетне журі присудило перемогу команді з Хмельницької області. Житомиряни були другими, а міліціонери з Києва здобули третє місце. Команді від Рівенщини, до складу якої входили Ігор Смаглюк з Дубного, Віктор Гула з Радивилова та Віталій Ковальчук з Острога, дісталося четверте місце. Рівненські міліціонери вважають, що могли виступити і успішніше, та підвела службова собака Хільда, яка чимось отруїла з перших днів змагань. Перший заступник начальника Головного управління Держслужби охорони генерал-майор Володимир Будніков вважає, що за результатами змагань міліціонерів можна судити про їхню готовність до виконання своїх обов'язків.
Якщо в минулому році перші команди набирали десь по сімнадцять тисяч балів, то у цьому році більше двадцяти двох. А це каже про те, що професійний рівень виріс за цей рік, що минув. А звідси і гарантійність роботи цих підрозділів теж вирісла, на мій погляд.
Окремої подяки від генерала-майора Володимира Буднікова за сприяння у проведенні змагань удостоїлося керівництво Рівненського училища міліції.
Те, що від них залежало, на мій погляд, вони все зробили для того, щоб змагання пройшли на досить високому рівні. Навіть вчора, коли дощ, кінологи, це людина може в будь-яку погоду, а собачка така, що десь пристосовується для погодних умов. Знайшли вихід і змагання завершили. У закритому приміщенні злочинців ловили, так що теж це ж нормально. Вихід.